Президент США Дональд Трамп у розмові з президентом України Володимиром Зеленським сказав, що американське володіння атомними електростанціями було б найкращим захистом для них, повідомила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. Прикольно. Володіння. Виглядає так, що хтось одночасно дружить з крадієм та пропонує тобі переписати на нього автівку, щоб в тебе її не викрали. Але я пропоную піти далі. Чому б не віддати Америці залізницю? Її теж можуть бомбити. Одеський порт бомблять. Давайте віддамо. А може, і Одесу? Тоді точно бомбити не будуть. Слухайте, яка думка? А давайте всю Україну на нього зразу перепишемо. Ну чого ускладнювати? Тоді вже точно все надійно буде. І не треба розбиратися з надрами та іншими нюансами. Просто один раз перепишемо і станемо 51-м штатом замість Канади. Або 53-м, якщо Канада і Гренландія встигнуть раніше нас. Ну чудовий план, ні? Ладно, це все ніби смішно, але уявіть собі, з якими психопатами ми маємо справу. А ще цікаво, що в тій самій розмові Зеленський і Трамп домовились співпрацювати по поверненню викрадених дітей в Україну. А тим часом 15 американських законодавців написали листа Марко Рубіо. Знаєте чому? Вони питають, чи видалили базу даних програми по відслідковуванню викрадених українських дітей та з якою ціллю. Нещодавно фінансування цієї програми було закрито та є підозра, що базу видалили прямо цілеспрямовано, щоб Путін та Росія уникли покарання за злочини. Класно? Тобто публічно заявляється, що Трамп нам допоможе повернути дітей, а за лаштунками вони видаляють інформацію про їх місцезнаходження. Між іншим, ми навіть не знаємо точної кількості, проте вона вражає. Цифри різняться по різним дослідженням від 4,5 тисяч безпосередньо встановлених до 30 тисяч, які могли бути вивезені. Знаєте, якщо є максимальне зло, ми його зараз бачимо. Просто уявіть собі свою дитину в такій ситуації. На жаль, маємо сподіватися лише на себе та зберігати інформацію про кожну дитину та кожен злочин. Роботи для юристів на десятки років. А поки що тримаємось. До речі, підпишіться на мої інші соцмережі в шапці профілю. Я там даю новини без цензури та іноді швидкі коментарі. До завтра.